У продажу з'являється Volkswagen Passat 2015 рік випуску. Дизельний двигун 2 літри, автоматична коробка передач та передній привід. Автомобіль приїхав до нас із США. В Україні вже є власник цього автомобіля. Дуже гарний стан, мінімальні пошкодження по Америці. Підфарбовувався капот, кромка капота трішки зі шпаклівкою та фарбований у нас передній бампер. По бамперу є трішки по зазорам нюансики, але в цілому дуже і дуже достойний стан у автомобіля. Технічно без зауважень, двигун працює рівненько. 18-й радіус колеса, гарна зимова гума встановлена, але ще зима, на жаль. Є у нас тонування скла, є ось така невеличка прим'ятість по правій стороні по порогу. В цілому дуже гарно виглядає. Білий красивий колір, є у нас камера заднього огляду, парктроніки. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салон тут шкіра чорного кольору в гарному стані, салончик доглянутий, люк в комплектації. Також у нас присутній електросклопакет, електропривід передніх сидінь. По водійському сидінню є сліди експлуатації, так як у нас з Америки екошкіра йде. Датчики світла та дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 235 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, фірмові часи, кондиціонер, підігрів передніх двох сидінь, спорт-режим та запуск двигуна з кнопки. Гарна, друзі, комплектація, гарний автомобіль і дуже приємна ціна 10 800 доларів. Volkswagen Passat 2015 рік. Авто у продажу, авто по наявності, придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг.